Вітам сердечно, шановне панство. Я в замку Мальборг, в трапезной великого мі- магістра. Це трон великого магістра Тевтонського. У нього тут саме мі- тепле місце біля каміна. Але тут дуже холодно не було. Тут був пол з подогрівом. Подогрів отуточки. Внизу сиділи роботяги, підогрівали, розогрівали каміни спеціальні, де е, тепло йшло. Ну, коротше, е, гості були як на той пательні. Шкварились. Великий магістр сидів і дивився, як е, те саме, приходять гості. Каже: а зараз до нас приходить граф такий-то. Зараз приходить до нас рицар печального образа. З тих дверей заходили. Він приймав гостей. А тут картина Грюнвальдська битва, яка була в тисяча чотириста десятому году між Тевтонським орденом і Польщо-Литвинським військом. Польсько-литовське військо одержало тоді перемогу. Так що замок був збудований в тисяча триста сімдесятому році, і вже тоді по римській системі, давньоримській, було збудоване об- обогрів полів. Ще тут туалет где-то є для магістра спеціально зроблений, теж з подогрівом. Отак от. Дякую за увагу.